Жила собі на світі дівчинка на ім'я Маргарита. Вона ніколи не слухала свою маму і росла вередливою і нечемною. Якогось дня мама з Маргаритою пішли на прогулянку. Коли вони прийшли на дитячий майданчик, мама сказала: «Дивись, доню, не виходь з майданчика, поруч дорога». Маргарита криво усміхнулась та пішла гратися. Дівчинка була великою капризухою, тож скоро їй набрид майданчик, і вона, недовго думаючи, побігла до сусіднього двору, де жила її найкраща подруга. Все б нічого, та шлях її перетинала дорога, де саме в цей час був жвавий рух, а світлофор стоїть на наступному перехресті. Маргаритка, не дивлячись по сторонам, вискочила на дорогу. На щастя, мама встигла врятувати донечку, і біди не сталося, але ж трапитись могло все, що завгодно. Дівчинка була налякана, тож мама повела її до лікаря. Після огляду він запевнив, що з Маргаритою усе гаразд і можна бути спокійними. Додому дівчинка йшла, міцно тримаючи маму за руку. А вдома доня обняла маму за шию і тихо промовила: «Матусю, я завжди-завжди буду тебе слухатись». То що вчить нас ця казка? Так, вона нас навчає бути слухняними, завжди слухати дорослих, маму, тата, бо інколи наша неслухняність може призвести до великої-великої біди.